Трьох незалежних членів та одного представника держави затвердив Кабмін у складі наглядової ради оператору газотранспортної системи України. Незалежні члени – це представники Великої Британії, Польщі та Австрії. А від України до ради увійшов Сергій Коновець, фінансовий директор Торвал Холдинг Лімітед. Представницею України у складі наглядової ради стала заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.
З нами на зв'язку Олег Устенко, економіст, радник президента України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Зміни, про які щойно розповіла Вікторія, були передбачені співпрацею України з Міжнародним валютним фондом. І у зв'язку з цим хочу вас поцікавитись загальним прогресом у цій співпраці і наскільки сьогодні Україна відповідає тим критеріям, яких від нас очікують у Міжнародному валютному фонді.
Ну, ви дійсно повністю праві, коли говорите з приводу розширення наглядових рад, і, до речі, не лише цієї компанії названої, а й інших компаній. Це все відноситься до такої частини нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, яка називається корпоративне державне управління. Є державні підприємства, державними підприємствами управляють не завжди ефективно. Треба для треба зробити всі умови для того, щоб підприємства в тому числі і наглядалися з боку рад, в яких є представники, які мають міжнародний досвід, тобто в тому числі від наших союзників і партнерів. І тому те, що ми зараз бачимо, що частина, яка входить до наших співпраці з Міжнародним валютним фондом та з іншими міжнародними фінансовими інституціями. Ви знаєте, що відпрацювала місія Міжнародного валютного фонду в Києві. Ви знаєте, що програма, яка відкрита, вона на п'ятнадцять із половиною мільярдів доларів. Частину вже було отримано протягом цього року. Як я розумію, ще біля одного мільярда доларів ми можемо отримати до кінця цього року. І тоді сума фінансування по цьому року з боку Міжнародного валютного фонду буде складати приблизно п'ять мільярдів доларів. На наступний рік приблизно три з половиною мільярда доларів. Це продовження цієї програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Я розумію, що ви можете задавати питання з приводу того, що ну і що для нас там на наступний рік три з половиною мільярда доларів або на цей рік п'ять мільярдів доларів в порівнянні там, скажімо, від з тим, скільки ми отримуємо з боку Європейського Союзу. Ви знаєте, що в цьому році це приблизно біля вісімнадцяти мільярдів євро, і наступного року саме така сума прогнозована ми маємо отримати для підтримки дефіциту нашого бюджету, тобто для перекриття, для фінансування нашого бюджету десять мільярдів в цьому році, навіть трохи більше очікується від Сполучених Штатів Америки. І начебто ця сума ну, набагато менша, ніж те, що ми отримуємо, скажімо, від двох наших головних союзників та партнерів. Але е, Міжнародний валютний фонд важливий, важливий з точки зору того, що він стимулює для проведення необхідних реформ в першу чергу, і те, що стосується підготовки до нашого вступу в Європейський Союз. В грудні розпочинаються перемовини з Європейським Союзом стосовно нашої нашого приєднання до Союзу, і частина програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, вона і виписана таким чином, що вона передбачає те, що Україна приєднується до Європейського Союзу. Тобто з цієї точки зору, ну, це більш ніж важливо. Виписано з тієї точки зору, що йде мова і про покращення бізнес-клімату в країні, боротьба з корупцією, зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу, проведення судової реформи, подальша розбудова, те, що всі говорять, антикорупційної інфраструктури. Ну, тобто багато того, що є і в порядку денному співпраці з Міжнародним валютним фондом і з Європейським Союзом, воно співпадає.
Пане Олеже, новий спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, він виступив за те, що так, Україні треба надати підтримку, але він також закликає до, щоб ми ще більше звітували стосовно того, як ми витрачаємо гроші. А як зараз ми звітуємо перед нашими західними колегами стосовно тих коштів, які вони нам надають, і як цю звітність можна буде посилити і вдосконалити, щоб все всіх задовольняло?
Ну, це абсолютно нормальне бажання. Той, хто е, фінансує наш дефіцит, мова йде ж про колосальні суми. Просто на всяк випадок, ще раз, мова йде про сорок мільярдів доларів дефіциту в цьому році нашого бюджету. Е, майже четверта частина, да, навіть трохи більше, десять мільярдів з цих сорока мільярдів е, фінансуються з боку е, Сполучених Штатів Америки. І вісімнадцять мільярдів, як я вже сказав, це е, дається з боку Європейського Союзу. І зрозуміло, що і вони зацікавлені в тому, щоб вони мали повний доступ до інформації, яким чином витрачаються кошти, оці, які направляються на Україну, до, на, до нашого бюджету. З одного боку, з іншого боку, вони, і ми хотіли показати, на які потреби вони використовуються. В принципі, наше Міністерство фінансів дає цю звітність, я б сказав, в такому онлайн режимі. Тобто, якщо є необхідність, кожен з наших партнерів може подивитися майже, як я сказав, в онлайн режимі, звідки прийшли кошти, куди вони направлені, ці кошти. Зрозуміло, що для того, щоб запобігти ну, будь-яким там кривотолкам і взагалі суперечкам з приводу того, ефективно, неефективно використаються кошти, на які програми, зрозуміло, що і треба робити і додаткові заходи, якщо вже є такий дискурс, додаткові заходи стосовно того, що треба повністю відкрити аудиторська служба, яка може бути з боку і Сполучених Штатів Америки, і з боку Європейського Союзу, для того, щоб ну, партнери мали повну інформацію, куди направляються ці кошти. До речі, я просто нагадав би, що представник президента Сполучених Штатів Америки пані Пріцкер, яка нещодавно була в Києві, частина того assignment а, який в неї є, це теж, якщо хочете, аудит за використанням коштів і ефективне використання коштів. Знов таки, в цьому є зацікавленість не лише з боку партнерів, в цьому є зацікавленість з боку нашого громадянського суспільства, в цьому є зацікавленість з боку Міністерства фінансів України, Кабінету міністрів України. Ну, тобто в даному випадку це правильно і розумно це робити. Більше того, ми зараз говоримо з вами про суму, там, скажімо, в десять мільярдів доларів. А коли мова буде йти про відновлення України, вже поствоєнне відновлення, там мова йде про організацію фондів в розмірах, які перевищують сімсот мільярдів доларів. Да? сімсот п'ятдесят мільярдів доларів – це збитки, які ми отримали від Росії внаслідок її агресії проти нас. Уявіть собі, наскільки там будуть актуальні ці розмови з приводу того, ефективна утилізація всіх фінансових фондів, ефективне використання, ефективний менеджмент за цими фондами, ну і повністю відкритий доступ до цієї інформації, як вона використовується. Тобто я вважаю, що це правильно і це має рухатися саме в такому напрямку, в якому воно зараз рухається. Тут нема жодних загроз для наших національних інтересів, тут нема жодних загроз або там, як намагається хтось говорити, що це додатковий тиск. Ні, це все нормально, це нормальний процес і так воно саме має відбуватися.
Дякуємо вам. Олег Устенко, економіст, радник президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.